Друзі, всім вітання на моєму каналі. Нарешті в мене е, вийшло виїхати на озеро, закрити сезон двадцять другого року по ловлі коропа. Е, вам бажаю приємного перегляду. Дивіться, що в мене з цього вийшло. Далі буде. Ось такий сумчик нас відвідав. Перша рибка, такий невеличкий коропець, три-три з половиною кілограма, але ми далі працюємо і надіємося на те, що в нас буде крупна риба. Так, друзі, тепер про головне. Сьогодні у нас, скажімо так, осінній бомж-пакет, тому що е, по правилам водойми ми рибачимо на два удилища, але є маленький нюанс, скажімо так. По знаряддю у нас наших дві карпових котушечки від компанії CarpPro Rondel сім тисяч і два моїх любимих фідера в розмірі дванадцять футів від компанії CarpPro також з назвою Toros. Ну, як звичайно, електронні сигналізатори, свінгера. Так, про головне, друзі. Е, по принадам у нас сьогодні е, пугач, Robin Red і е, сквіт Cranberry. Більш у нас немає нічого. Так як в нас зараз е, доволі вже, скажімо, така осіння погода, водичка дуже прохолодна, було прийнято рішення не годувати зовсім рибу і використовуємо тільки наші е, флет-стік мікси. Ось сусідня вимостка, вимостка мого товариша, з яким ми приїхали сьогодні на риболовлю. Е, на даний час у мене е, дві покльовки, два сходи і одна рибка. Е, в товариша одна рибка десь приблизно е, в розмірі п'яти кілограм, але ми не тіряємо надії і продовжуємо. Да, може. Та трошки підожду. Оце вам, друзі, осінні покльовки. Там у нас хтось на тому кінці жилки сидить і робить ось такі маніпуляції з нашим свінгером. Ну давай, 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 давай. Поїхало, поїхало, поїхало.
Пройшло зовсім декілька хвилин, як я зробив перезакид, і в нас поїхала палка. Це гарненька риба. Шатає головою. А спрацював солодкий. Да, я на дві поставив солодкий, того що, ти бачиш, важкий не працює. Да. Так, друзі, у нас чергове клювання. Поспілкувалися ми з товаришем. Е, яка ситуація? По стікміксам, як я вам говорив, у мене один Robin Red, а другий стікмікс Squid Cranberry. Е, дивіться, на це вудилище я ставив е, Robin Red і е, не було ніякого відгуку на цей стікмікс. Тому, а на Cranberry е, в мене було е, три клювання і реалізація рибки. Тому я вирішив е, щось змінити і поставив сюди стік е, Cranberry. І відразу заробив е, чергове клювання. Тому зараз будемо е, ще раз ставити так само Cranberry. Е, і будемо дивитися, що з цього виходить. Але мені здається, що тут важка рибка. Хоча е, почала вона клювати не дуже, е, скажімо так, активно. Ви самі бачили оці легенькі тички, але потім пішов у нас паровоз. Зараз рибка вже близенько, будемо її виважувати. Ну, це должна бути цікава рибка.
Давай тут.
Вона йде в будиночок.
Добре. Це погано.
Це погано?
Саня зайде зараз.
Ні, не зайде, я вже вивів її.
А я шока не бачу.
Я вже бачу шока.
А от, я бачу, бачу.
Я вже вивів її. Вона може зайти. Все, вона пішла на нас. Рибка йде на нас. Саш, він уже близько.
Ну що, не спіши. Не спіши.
Він йде сюди просто.
Ну хорошо. Він може даванути тут.
Маленький крючечок восьмого розміру, так що ми... Мені кажеться, що це,
Мені кажется, що рибка для мене.
можливо, що рибка двинулась, але це, мені кажеться, до нас прийшов амур. Мені
А я думаю, що це десять.
десять плюс, я б теж цього дуже хотів би. Але зараз ми побачимо.
Я навіть впевнений, що це десять.
Ну, будемо бачити.
А може
Ну, плавник, плавник наче
щось біленьке таке. Біленьке.
біленьке, біленьке, ну, плавник наче... Ні, це короп.
Так.
Да.
десять там.
І десять там нема. Але це приємно, що він такий бодренький.
Да, бодренький.
Ну, це теж непогана рибка. Кстати, це така.
Да?
Я думаю, це за п'ять железних. Друзі, ще одненький красень. Ось такий у нашого товариша знову покльовочка, і підемо йому допомагати. Що стосується, друзі, оснастки. Інлайн флет. Ось такі спеціальні бусинки, бистросйоми. У мене теж тільки що в берег пішов. Ось так поводки. Бистросйоми. Раз. І все. І все дуже швидко, легко звільнюється.
Осіння красота.
А ти без
Ця да.
І це солод.
Да. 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 Десь около сотні.
Ну, мікс сотні, да?
А?
Мікс сотні.
Да. Ну, паровоз дав добре... добротний такий.
Важко?
Ну, такий важкуватенький. І вже близько, Саш.
Ти тут быстро його привалив.
Та він сам.
Лопа?
Ну така. Ось цей, це моя рибка. Дивіться, який пузанчик. А ось сазанистий короп, це короп мого товариша. Друзі, мені вже подобається дана риболовля, тому ми продовжуємо, відпускаємо рибку, продовжуємо ловити. Далі будемо вам транслювати всі події. Друзі, те, що я говорив, що в нас сьогодні бомж-пакет, я мав на увазі те, що у нас тільки вудилища, без сподових палок, без ніякого закорма. І е, На мою думку, ми вже вловили там більше п'яти риб, і мені здається, що для е, прохолодної осені це доволі непогано. Тепер, е, що входить в цей бомж-пакет? Е, наприклад, це мої два любимі е, попапчики е, від компанії Укркарп, тигровий горіх оранжевого кольору і спеції е, ро-, е, розового кольору. І, як я вже казав неодноразово, це е, два стік-мікса. Чому два? Тому що е, це більш пошуковий флет, е, кидається в різні місця наші оснастки, і тому ми е, шукаємо рибу. І, як показала сьогоднішня практика, е, фаворитом даної риболовлі є е, сквіт Кранбері. Дякуємо Олексію за е, дуже гарну продукцію. Тому е, фаворита ми вже сьогоднішнього е, оприділили. І на даний час у нас е, два наших бланка. Е, на двох наших бланках ми використовуємо саме е, Squid Cranberry. Тому, друзі, у нас залишилося ще декілька годин часу. Ми продовжуємо і все ж таки надіємося на е, те, що ми зможемо зловити хоча б, хоча б одну рибку десять плюс. Ні. Туя хороша риба. Друзі, у нас з товаришем дуплет. Та в мене теж, мабуть, тузик. А може просто що йде сюди. Сильно бодро. У нас двойне клювання, дуплет. На вечір рибка трошки дає про себе знати. І це приємно.
Да, трохи поміняв траєкторію, бач. Да і в мене щось вона під берегом почала ставати хорошою. І що робить будемо?
Ну що я на три друга тягну?
Та ні, Саш.
А, ну да, у мене в іншому краю була, а зараз вже в тебе.
Та я поняв, в мене ось він питався тільки що зайти в цей. Ага, ну я його вивів уже. В будку я йому не дав уйти. Але осінь робить своє. Е, тільки хвоста. Короп. Вага? Е, ну, хвіст кілограм на тридцять. Да. А він, мабуть, кілограм на п'ять.
У мене десятка.
Да? А е,
А, ні.
він що, поправився чи що в тебе? Чуєш, а в нас проблема. Зайшов?
У нас проблема.
У нас проблема підсака між нами.
То я перший беру чи ти?
Щас. Саш, важка риба, давай. Ну, хороша. Такої не було ще. Друзі, важка риба. Ну, важка, Саш, риба.
Я думаю, це сьогоднішній бікфіш, воно він, він одійшов тільки що.
Блядь. Та ти, блядь, мене, я вже давно рибу взяв би.
Так він тільки що одійшов, він був під берегом.
Я тобі казав зразу, лови там, та там бровка, треба там рибу чекати, тим більше тобі дві удочки. Поняв? А ти, блядь, лізеш до мене, нахуя?
Да.
Странний ти чувак. Як ти знаєш, що в тебе там проход, що в тебе там бров. Так, мій зійшов.
Та ні, тільки що тріщав.
Та, все одно. Я його бачу. Ну, по хвосту вроді вісюнчик.
Вже. Надо обережно.
Ну давай, не батько. Ну як, та ні, сімерка, звичайно, давай. Стандартний, ну такий хороший, хороший.
Хороша рибка.
Піддать.
Під десять, під десять. Друзі, це сьогоднішній мій бікфіш. Нарешті вдалося у мене взяти рибку десять плюс. Мого товариша теж такий пузанчик дуже добрий. Приблизно кілограм сім. Зараз будемо фотографуватися і відпускати такого красунчика. Ось, друзі, вдалося у мене зловити рибку десять плюс. Дивіться, який чистий, голенький коропчик. Це дуже приємно. О! І ось такий пузанчик вже наїдений, готовиться до зими. Це дуплет мого товариша. Друзі, от і завершився мій сезон карпової ловлі двадцять двадцять два. Всім бажаю ні хвоста, ні луски. До нових зустрічей. І забув вам сказати, що свій рибацький сезон ми не закінчуємо. Ми будемо продовжувати ловити ляща, хижу рибу. Тому найближчим часом на моєму каналі з'явиться відео про рибалку на хижака і на ляща. Але карповий сезон ми завершуємо. Дякую всім, хто дивиться мій канал, і до нових зустрічей на водоймі.